Привіт, малята! Сьогодні я розповім вам казку, яка називається "Весела праця". Автор казки Юлія Лавренченко. Жила була на світі працьовита білочка, яка робила все на радість. Любо-дорого було на неї дивитися, бо всі заняття у нашої героїні виходили із задоволенням. Якось маленька мишка позаздрила білочці і вирішила зіпсувати їй радісний настрій. Скажи, невже немає таких завдань, яких ти не любиш? Поцікавилася мишка. Чому ж? Є, спокійно відповіла білочка. Наприклад, я не люблю мити підлогу. Почувши це, мишка зраділа і в передчутті потерла лапки. Ну, звичайно, легко працювати, коли це приносить тобі радість. А ось спробуй зараз зробити те, що тобі не подобається. Підлогу помити. Ось тоді я подивлюсь на тебе. Добре, відповіла білочка і почала мити підлогу. Не минуло й хвилини, як мишка побачила задоволену білочку, що із щасливою усмішкою мила підлогу. Як же сильно вона здивувалася, адже вона очікувала побачити гнів і роздратування нашої героїні від виконання нелюбимих завдань. Як тобі це вдається робити з задоволенням навіть ненависні завдання, поцікавилася мишка. Я прямую двома шляхами. Якщо є можливість, то намагаюсь комусь доручити виконувати за мене ненависні справи. А якщо такої можливості немає, то вигадую щось, що допомагає мені робити їх із задоволенням. Наприклад, сьогодні, коли я мила підлогу на твоє прохання, я уявляла, що я очищаю від пилу та бруду всю нашу рідну планету. Я уявляла її маленькою, беззахисною істотою, якій я допомагала ставати чистішою, і мені від цього ставало так добре на душі. З того часу мишеня перестало заздрити білочці, адже він зрозумів, що навіть неулюблену справу можна виконувати із задоволенням, якщо підключити до неї фантазію. Солодких вам снів, мої маленькі друзі!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.